І так, добрий день, дорогі мої! І, як завжди, починаємо з прекрасного. У нас сьогодні обід, і на обід у нас що? Ніколи не вгадаєте. На обід в нас ябченка або суп з яблук на перше, і на друге вареники з клубнікою, з трускавками, з полуницями. Як хто знає, так і називає. В першу чергу хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал. Велике-велике щире вам спасибі. І так, ми починаємо. Для того, щоб починаємо з чого? З тіста. Ми беремо муку, беремо сіль і олію, і воду теплу, і замішуємо тісто. В першу чергу. Так, ми насипали муки і тепер наливаємо води. І замішуємо тісто. Дивимося, чи вистачить нам того тіста, чи ні. Ще трошки. Напевно, ще чуть-чуть муки треба. Наша мука тут просіяна. Я просіяла і перекинула її сюди просіяну. Ще трошки дамо. Дамо муки. Окей, більше не треба. І трошки ще посолимо. Ще чуть-чуть води. Окей. О, і вимішуємо тісто. Окей. Ми замісили тісто і даємо до тіста трошки олії. Окей. Щоб воно у нас було таке еластичне, і вимішуємо його. Окей. Поки тісто не вбере всю олію. Окей. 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 Окей.
Окей. Бачите, кісто вже вбрало, але то ж треба вимісити його, воно ще тверденьке. Вимішали ми і кладемо сюди, накриваємо плівкою або рушничком. Я накриваю рушничком. Ми налили молока, дали трошки води, сюди кинули ложку щупку, столову ложку щупку муки, додали трошки олії і масла. І виключаємо зараз. Виключаємо, щоб у нас не було коричневе, щоб було отакеньке. Так, і даємо сюди вершки і сметану. Так, даємо сюди вершки. Висипали вершки. Подивимося, нам може ще треба буде сметани. Трошки сметани. Тут у нас є мука, трошки одна столова ложка муки. Тут є вершки. І тут є масло і олія. Так, наша приправа до нашої зупи готова. Сюди ми додали пюре яблучне. Я його мала готового вже. Я тільки висипала, трошки посолила, додала трошки ще молока і лишила. Воно мені прокип'ятилося. От я от таке пюре маю готове. Я його купляю. І лишаю в спокої. Тут в мене є молоко і в мене тут є трошки води. Воно тільки закипить, я чуть-чуть посолю і кину таку тонесеньку лапшу, отаку. Я її, правда, отак зроблю, щоб вона була у мене отака дрібнесенька. Як тільки воно закипить. І все. І готова в мене зупа. У нас почалося літо, ну, ще не дуже так аж душно, але попробувати ябчинку на сьогодні вже можна. В нас молоко закипіло і ми кинули дрібнесенькі макарони, лапшу. Тепер хай воно покипить. Чим довше, тим краще. На малесенький вогонь ми поставили і хай воно собі вариться, скільки хоче. А ми займемося клубнікою. Зараз я її трускавками. Ми її помиємо і будемо робити вареники. Ми помили трускавки, клубніку. Зараз ми її поріжемо і трошечки поцукруємо.
Поріжемо, ну так, щоб нам було зручно закривати. Я не знаю навіть як. Отак. Отак, напевне, отак. Отак. І отак. Отак. Будемо бачити, може отак краще. Я ще не знаю як. Ну, оце явно, що треба відрізати. Цього нам не треба. І отак. Краще отак. Угу. Угу. Отак ми його ріжемо такими кубиками. І так, наш обід готовий. У нас на перше ябченка, молочна зупа з яблуками. І на друге в нас вареники з трускавками. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте. Все буде добре. Я вам бажаю здоров'я, миру, всього найкращого. Я вам кажу до зустрічі, а собі кажу смачного.